Вибори по 205-му округу ще не оголошено, а потенційні кандидати у народні депутати від нашого міста вже починають чубитися. Поки відповідальний від адміністрації президента за Чернігівську область керівник ДУСі Сергій Березенко робив вояж по промислових підприємствах, біля обласної адміністрації прихильники його майбутнього опонента влаштували акцію.
Березенко, не ганьби Порошенка!
Хто всю ніч малював плакати і скільки за це мистецтво художники отримали, не говорили. Мабуть, веселити чернігівців на площу народ прийшов на волонтерських засадах. Десь за годину до них долучилися інші супротивники або, схоже, прихильники самого Березенка.
Корбан жирує, народ голодує!
Тож постояли, покричали, насолоду отримали та й розбіглися. Схоже, незабаром у Чернігові буде ще веселіше.
Місцевих кандидатів! За місцевих кандидатів! За місцевих депутатів! За місцевих депутатів!